Православна Церква святкує Велике 12 свято на честь Різдва Пресвятої Богородиці. В нашій церкві православній є Святе Письмо і є Святе Передання. Звідки ми знаємо про те, як було Різдво Пресвятої Богородиці? Ми це знаємо з Святого Передання. Святе Письмо – це Євангеліє, Апостол, як ці ті книги канонічні, які прийняті нашою церквою скрізь. Але є книги, які не всіми сприймаються, але з нього ми узнаємо дуже багато. І ось одна з таких книг Євангелія від Іакова. І от в Євангелії Іакова якраз повествується про те, як було Різдво Пресвятої Богородиці. Ми знаємо із передання, що Іоаким і Анна були безплідні, вони не мали дітей. А в Старому Завіті всі чекали Месію. І кожен очікував, що з його роду буде Месія. І великим поношінням було, коли у батьків не було дітей. І ось у Іоакима і Анна до старості не було дітей, і вони за це дуже переживали, тому що не все було. Вони були заможні, але не було тільки дітей. І ось вони приносили в храм жертви, і священник приймав жертви, перш за все, у тих, які були почесні, у яких були діти, а не завжди приймав у тих, у кого не було дітей. І ось там в той час не прийняв священник жертви у праведної Анни і сказав дехто, якого звали Рувим, що ти недостойно приносити, тому що у тебе нема дітей. І от в той час Анна дуже засмутилась, втекла у сад і там плакала за те, що у Іоакима не прийняли жертву. І вона побачила на дереві гніздо, в якому пташки виводили своїх пташенят. І вона взмолилася до Господа і каже: ось навіть пташенята мають своїх, птахи мають своїх пташенят, а я не маю дітей.
І зглянься на мене. І ось з'явився ангел і сказав, що почута твоя молитва, і ти народиш дитя дуже знатне, про яку буде знати весь світ. І Іоаким також молився у пустелі, йому також з'явився ангел і сповістив про те, що у них буде дитя. І Яким і Анна з радістю пішли один до одного і сповістили про те, що їм повідав ангел. І дійсно, через декотрий час вони народили Пресвяту Богородицю. Вони дали обітницю, що коли у них народиться дитина, то вони її віддадуть на виховання у храм. І вони виконали цю обітницю, яку вони дали Богові. І ми знаємо, що в трьохрічному віці вони привели її до храму, і Пресвята Богородиця виховувалась в храмі до 14 років, поки вона не була віддана на виховання і зберігання благочестивому і праведному Іосифу, який оберігав дівство, яке на себе взяла Пресвята Богородиця. Отаке було дивне Різдво Пресвятої Богородиці. І ми сьогодні святкуємо цей день. Ми знаємо, що з 14 числа починається новоліття церковне. І перше свято після новоліття, перше свято – це Різдво Пресвятої Богородиці. Починається все з Різдва Пресвятої Богородиці. Як Господь і вказує, і Свята Церква, що історія спасіння людського роду починається з Різдва Пресвятої Богородиці. І ми знаємо, що останнє свято закінчується в новолітті, це Успіння Пресвятої Богородиці. Все закінчується дійсно Успінням, і вона чесніша Херувимів і славніша без сравнення Серафімів. Ми читали вчора паремію, що вона про ліствицю Якова, і вона дійсно зображається як ліствиця Якова. І дуже часто пророчестві вона зображається навіть на церковних вратах. Також вона називається в Старому Завіті і в пареміях небом. Дійсно, вона небо, яке вмістило в себе невмістимого Бога. І це дивно навіть для ангелів, не тільки для людей. Як в смертну людину міг війти безсмертний Бог. Це велика таємниця, ми не можемо її усвідомити. Але ми віримо, що це сталося, що Пресвята Богородиця, Діва Марія, себе прийняла невмістимого Бога. Через неї Бог війшов в наш світ для того, щоб спасти всіх нас, привести до Царства Божого, привести на небо, щоб ми його там славили вічно разом з ангелами.
Але яке було життя потім Пресвятої Богородиці? Воно було дуже важке. Ми не можемо усвідомити і пояснити, чому так. Але ми розуміємо із земних прикладів, що якщо людина хоче щось придбати, чомусь навчитися, вона повинна приложити труд для цього, вона повинна працювати над цим. А це все через певні відбуваються труднощі. Людина проходить випробування, не завжди все виходить. Але якщо людина стремиться до якогось результату, працює над собою, вона преодоліває ці труднощі. І я думаю, що і для цього Господь посилав і Пресвятій Богородиці, і Іоанну Хрестителю, і всім нам посилає труднощі, щоб ми їх преодолівали і ставали духовно міцнішими. Ми знаємо, що Пресвята Богородиця дуже важке життя провела. Вона цариця неба і землі, але подивимось, як важко їй було жити на землі. Вона була вигнана разом з Іосифом і Богомладенцем у Єгипет. Там вона скиталась, потім повернулася, і Ірод раніше шукав, щоб вбити немовля. Ми знаємо, що вона жила небагато і народила Господа в яслах. Вона проводила скромне життя, як і в храмі, коли виховувалась в храмі, так і після того. І вона не мала тих церковних, тих, верніше, царських палат, які мали сильні вікусю, але вона мала найголовніше багатство. Вона мала духовний храм у собі. І ми повинні це розуміти, тому що зараз, на жаль, світ переймається зовнішнім багатством. І це дуже велика спокуса для багатьох, тому що люди живуть в гарно обставленій пустоті. Якщо вони не мають Бога в собі, якщо не моляться, якщо не ходять до храму, але все у них є, то це не приносить внутрішнього задоволення людині. Тому що можна гарно обставити будинок, одягнутися гарно, але якщо немає внутрішнього наповнення, то людина відчуває внутрішню пустоту і у неї униння. І навпаки, людина може нічого не мати, а мати внутрішнє наповнення, ходити до храму, мати благодать Святого Духа, мати храм Духа Святого в собі, де живе Бог, і вона завжди радісна цьому. Ось Пресвята Богородиця була завжди радісною, як про це описує Діонісій Ареопагіт. Її очі світилися. І люди приходили, щоб подивитися на цей світ, тому що В ній сам Бог був, і Він її не залишав. Він жив в ній духовно. І оце сяйво передавалось на людей. І ми це повинні зрозуміти, що якщо ми маємо це внутрішнє сяйво, якщо ми маємо благодать Святого Духа, а цю внутрішню наповненість, то вже не важливо зовнішнє все, тому що все це залишиться, а ми те, що придбали в нашому серці, в нашій душі, воно залишиться з нами назавжди, на вічність. І ось дуже важливо нам це зрозуміти і дивитися на приклад святих і Пресвятої Богородиці, тому що вони показували, що вони були дуже внутрішньо духовно багаті. І багатство від слова Бог. Хто має Бога, той багатий. От Пресвята Богородиця дуже була багатою. І вона ділилася цим багатством з тими, хто до неї приходив, і зараз ділиться. Вона не залишила нас, вона разом з нами. Вона любить всіх нас. Вона дає нам все необхідне для того, щоб ми також спаслися, тому що ми її діти. І ми тому називаємо її матір'ю. Божою матір'ю, але вона наша матір, тому що коли на хресті страдав Христос, то Він усиновив Іоанна Богослова Пресвятої Богородиці. Він сказав: все мати твоя. Але в лиці Іоанна Богослова він усиновив все людство. І ми маємо Божу матір, нашу матір, тому що вона про всіх нас піклується. І вона молиться за нас. І якби не її молитви, то цей світ би вже перестав існувати. Вона молиться за те, щоб люди покаялися, щоб прийшли до храму, щоб виховували своїх дітей в заповідях Божих. І якщо ми будемо так поступати, то вона радіє. І навпаки, вона плаче за тих людей, які відходять від храму, які не слухаються заповіді Божі, які не живуть по заповіді Божим. Тому не будемо засмучувати нашу Пресвяту Богородицю, нашу Матір. Вона разом з нами. Господь сказав, там, де двоє-троє зібрані во ім'я моє, там я посеред вас. І вона сьогодні в нашому храмі. І вона радіє, що ми прийшли почтити це велике свято, щоб помолитися в храмі і наповнити нашу душу благодаттю Святого Духа, наповнити нашу душу цим великим багатством. Тому не будемо відходити від храму, будемо завжди призивати на поміч Пресвяту Богородицю, щоб вона не допомагала нам в нашому спасінні. Навіть якщо дитина впала, вона поранилась, побила колінка, матір біжить до неї, піднімає її, вона її лікує, бере на руки, так і Пресвята Богородиця. Вона носить нас на руках, і ми якби це бачили духовно, і ми це бачимо, коли ми молимося, то бачимо, що Пресвята Богородиця допомагає, то ми би завжди дякували їй і завжди би були вдячні. Тому будемо вдячні Пресвятій Богородиці, що вона разом з нами, що вона молиться за нас, що допомагає нам у ділі нашого спасіння. Амінь.